Всім привіт! Хотів зробити швиденький відеоогляд на портативну акумуляторну станцію компанії Vitals, модель P S тисяча Q C. Замовляв її в магазині Allo, отримав ось в такій фірмовій коробці. І зараз ми подивимось, що там всередині. Отже, по комплектації. В комплекті йде інструкція з експлуатації на українській мові, шнур для заряджання, ну і, звісно ж, сама станція. Ємність акумулятора станції складає вісімсот тридцять п'ять ват на годину, номінальна потужність тисяча ват і максимальна потужність тисяча двісті ват. Сама станція виконана з досить якісного пластику, ніде нічого не люфтить, знизу є гумові ніжки, зверху зручна ручка для перенесення. Приблизна вага станції кілограм десять. Передня частина станції розділена на блоки. Почнемо з верхнього блоку. Це порт для автоприкурювача. Вмикається він окремою кнопкою. Знизу знаходиться порт для підключення сонячних панелей і порт для заряджання самої станції. Основний порт складається з трьох звичайних розеток. Вмикається він кнопкою, що знаходиться нижче дисплея. І блок з виходами ю ес бі та двома Type-C. Трішки вище знаходиться ліхтарик. Вмикаємо станцію, і на головному екрані ми можемо бачити з вами рівень заряду станції, візуальний та у відсотках, рівень потужності на вході та на виході станції, і скільки залишилось часов до повного розряджання станції. Під час зарядки станції, звісно, час буде показувати, скільки залишилось до повної зарядки станції. Заряджається станція до ста відсотків за півтори години. Брав я її для своїх потреб, а саме, щоб під час блекаутів можна було запустити котел та холодильник. Запускаються ці прилади без проблем. Тож, якщо комусь потрібна станція ємністю до одного кіловата, можу рекомендувати вам саме цю станцію компанії Vitals.